Привіт-привіт, мої дорогі друзі та гості каналу. Ось я і на дачі, серпень місяць, останній місяць літа. Як я вже казала раніше, летить час, не встигаєш його доганяти. Дні ще теплі, дозрівають чудові яблука, груші. Хочеться посадити ще деякі рослинки, тож запрошую вас їхати зі мною в садовий центр. Якщо щось підберемо та купимо, а я думаю, ми купимо, обов'язково поділюся з вами. Якщо цікаво, залишайтесь зі мною. Зацвіли чудові різні флокси на участку. Ось така насичено рожева флокса зацвіла. Не знаю, чи точно передасть камеру, та ось така фіолетова. Ніжна біла флокса. В цьому році такі великі шапки в білої флокси, що вона навіть нахиляється. Їдемо в садовий центр, попитаємося про деякі рослинки, які мене хвилюють, та купимо, надіюсь, нові. В основному рослинки хвойні, які є на дачному участку, я купляла в цьому садовому центрі. Тут завжди такі помірні ціни і завжди гарний вибір. Хочеться купити багато, але дачний участок невеликий, так що будемо обходитися тим, що запланували. Також їдемо швиденько додому, тому що вечором передають ще й дощик. Ми вже на місці. Зараз ділюся, що ж купила. Сьогоднішні наші покупки склали барбарис Гулберда, якщо я не плутаю, та туї смарагд. Є місця, де я хочу посадити. Посажу, обов'язково поділюся з вами. Та в садовому центрі мені дали деякі поради по деяких рослинках. Зараз покажу вам. Ось ми йдемо до клумби. Ось ця туйка, якщо бачите, в неї в кінці зелені листочки, мені сказали, щоб я її не викорчовувала, а дочекалась до весни. Швидше всього, що вона підгоріло листя. Ось цей кущик порадили мені пересадити в сонячне більш місце. Він має бути червоним, а він у мене зеленкуватий. Так як гортензія спритіняє його, тому нема такого яскравого кольору. Довго дуже вже квітне лаванда. Думала зістригати, та ще хай нас порадує, потім підстрижу. Зимова яблунька, як бачите, вже отак гарно налилися плоди. Чудово сонечко проглядає, як гарно, друзі, літом. Поділюся з вами красунею, ось цією яблунькою. Такі чудові червоненькі яблучка.
Одні бутони гортензії ще біленькі, а другі вже й зеленіють. Покажу, чим зараз займаюся. Ось, як бачите, я вже траву зняла, прорихлила землю та поставила орієнтовно 3 туйки, які купила для цього місця. Вони, по ідеї, будуть рости, трішки притіняти нам цю сторону парничка, буде красивий вхід на участок. А ось тут планую пересадити, друзі, калинку. Ми не подумали, посадили її коло бесідки, але ж дерево розростається і буде заважати. Тож, швидше всього, у нас тут будуть йти 3 туйки, та ось тут буде калинка. Запам'ятовуємо місце, яке було до посадки, та подивимося, яке вийде в кінці.
Потрапила мені в об'єктив така цікава комашка. Ніколи не зустрічала. І по боках маленькі крильця. Не знаю, що це таке. Любуємось по дорозі квіточками та йдемо в парничок, нарвемо огірків та помідорок. Кінець літа, але огірочки потрішки ще нас радують.
Зараз позриваємо та зробимо, друзі, салатик.
В цьому році томати порадували нас гарним урожаєм. Фактично кожен наш приїзд на дачу ми збирали і додому їхали своїми помідорками. Серпень місяць, але, як бачите, на кущиках ще багато є томатиків, які будемо збирати.
Одні кабачки, друзі, зрізала і, як бачите, зав'язуються наступні.
Гарне місце зайняв на клумбі барбарис новокуплений. Такі в нього чудові фіолетові листочки. Також покажу вам бересклет, гарно прижився, та гібіскус, який ми садили минулого року. Чудово зацвів. Красива ця наша літня молоденька яблунька, деревце молоденьке, але, як бачите, радує такими чудовими, красивими наливними яблучками. Грушу також уже пора збирати. Кущі ожини всі всіяні, як ви бачите, ягідками. Правда, в цьому році достигає наша ожина повільніше. Минулому році ми вже збирали її повним ходом. Але ласуємо, тішимося з такої смачної ягоди. Чекаємо, коли й поспіє наш зелений виноград.
Ось, друзі, і курличать журавлі відлітають.
Наступає потрішки осінь.
Щоб приходити зимою на дачу, потрішки заповнюємо дроварню.
Вечеріє, до туйок, що купили, я на клумбочці посадила ще гейхери та пересадила такий цікавий барбарисик та, звісно, калинку.
На завершення нашого дня на дачі діти вирішили посмажити шашличок. Надіюсь, встигнемо його приготувати до початку дощу. Так як я вам казала, сьогодні на вечір нам передають дощ з грозою. Тож готуємо цю смачну страву та, надіюся, встигнемо до дощу приїхати додому. Розпочався сильний дощ, тож трішки його перечекаємо та їдемо додому. А я вам, друзі, бажаю миру, добра, чудових вихідних та до зустрічі, звісно, на нових відео.